Друзі, всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, добрий вечір.
Вітаю вас, радий вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів і підписників. Доброго вечора.
Я в описі під відео, як завжди, залишаю всі контакти екстрасенса Віктора Литовського. Ми переходимо до наших запитань і от почнемо з важливих заяв. Заява волонтерки Берлінської. Звучить вона так. Президенту Зеленському брешуть, йому бояться сказати правду. Оце її така цитата. Тут мова йде про різних посадовців, які докладають йому нібито ситуацію на фронті, про ситуацію з мобілізацією, загалом про все в країні. Ну, це так, якщо в двох словах, що вона там сказала далі. Питання в чому? Президенту брешуть?
Е, треба розібратися вперше в понятті брехні. Момент е, брехні в форматі чистому вигляді – ні, це не брехня в чистому вигляді, це гіперболізування позитивних зрушень і применшення е, негативних подій та ситуацій. Тобто воно, виходячи з розкладу, е, йде в форматі помірності. Є момент того, що не завжди інформація подається з, в тому емоційному окрасі, котрий би в повній мірі передавав би всю значимість ситуації. А, і тут ми кажемо, як не, не формат прямої брехні, формат згладжування гострих кутів. Так, зглажують острі кути, намагаються, більше того, не стільки ввести в оману, скільки показатися ліпше, краще, ніж інші, показати, що ти повністю контролюєш ситуацію. І, в принципі, враховуючи український політикум, це не перший раз ми такі ситуації спостерігаємо. Але питання в тому, що на війні, ні, знаєте, ліпше гірка правда, чим е, солодке недоговорювання.
Ну, тобто просто тут вона ще сказала про те, що саме через це у нас втрати більші, ніж могли би бути. Це правда?
Так, це правда. Питання в тому, що недоговорювання або обтікання інформацією, воно не йде на користь перебігу подій. Окрім цього, в нас випадає карта необмеженого вибору. Тобто сказати, що всі проблеми нашої держави полягають тільки в брехні або в викривленні правди, ні, не всі. Є момент відсутність, знаєте, внутрішні загрози і зовнішні загрози. Зовнішні загрози: на нас напав ворог, котрий підступним чином намагається впливати. В нас час від часу є приступи біполярного розладу у наших партнерів, коли вони забувають старі обіцянки, і є внутрішня складова, котра п'ятірка жезлів – це взагалі намагання ставити один одному палиці в колеса для того, щоб вислужитися, для того, щоб отримати якусь винагороду, заохочення. Але при цьому, ну, війна, вона триває, і вона рухається вперед. І е, більше того, я не можу сказати, якщо б подавалася виключно правдива інформація, суха, воно б значним чином вплинуло на наш бойовий дух або на можливість протистояти ворогам та іноді партнерам.
Далі по заявах. Заява тут у нас буде тепер командира роти чотириста дванадцятого полку NEMESIS репера Ярмака. Це тільки початок, нас чекає жахлива кривава осінь. По можливості виїжджайте жити за місто, в будь-які умови, подалі від стратегічних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Вікторе, якою буде осінь для великих міст України? От настільки все, як сказав Ярмак.
В нас є спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід – це моменти ситуації, котрі ми вже спостерігали, і більше того, досить неприємні ситуації, тому що трійка мечів – це ситуації, котрі е, рвуть серце. Карта помірності, карта помірних дій, зважених рішень. Е, більше того, колесо фортуни – це як цикл, як циклічність, повторення ситуацій. А, і е, карта страшного суду, котра йде в нас по, в комбінації з картою повішеного, тобто підвішений стан і загрози, котрі залишаються на повістці денній. А, із цікавого, колесо фортуни ми можемо інтерпретувати як е, е, трансформаційний процес. Більше того, якщо брати попередні наші перегляди, у нас колесо фортуни випадає на е, травень, червень, вересень, серпень. Серпень, вересень. Тобто, з точки зору ситуацію, котра вже відігралася. Якраз в червні почалися ці павутиння, ці терор в, в, в форматі відповіді від Росії і зрушення з мертвої точки. Далі повинна бути поступова е- стадія переходу в перепочинок, тайм-аут певний, виснаження. Е- Після з новою силою в серпні-вересні ми можемо розпочати новий етап трансформаційних процесів і знов побачити активні зрушення. Але з точки зору їхати, тікати, знаходити якийсь прихисток і тікати від військових об'єктів, на прикладі останніх двох тижнів ми чітко бачили, які, наприклад, по Одесі, які об'єкти були в зоні ризику минулого тижня, пологовий будинок, станція, обласна станція переливання крові. На цьому сьогодні в нас приклад інклюзивного центру освіти і дитячий садок, цивільна забудова. Тобто тікати від яких військових об'єктів, якщо з точки зору основної
Ні, ну він сказав за місто, тобто я так зрозуміла, що взагалі з великих міст виїжджати.
карта страшного суду, вона вказує на моменти, котрі пов'язані з тим, що, ну, умовно, є умовно безпечні, є умовно небезпечне середовище, і е, це не вирішує ситуацію. У нас є багато прикладів, коли люди, люди переїздили з поверху на поверх або виїжджали з центра міста в передмістя або за місто, і там е, ставалися не найліпші ситуації. Е, карта помірності, вона все ж таки каже, що ми будемо просто адаптуватися під ті процеси, ті важкі процеси, котрі ворог нам готує, але е, колесо фортуни і е, помірність, вона вказує на те, що це, ці процеси вони стосуються не тільки України, але й російської сторони, в форматі того, що е, серпень-вересень він обіцяє знов новий виток трансформаційних процесів і нових ем, зрушень, котрі можуть стосуватися не тільки нашої території, не тільки нашої країни, але й території агресора, території ворога. Тому це така фігова гра, в котру будуть грати обидві сторони. Але, знову ж таки, ми завжди нагадуємо, що приймати рішення повинні в першу чергу люди. Якщо є можливість поїхати, ви можете обрати більш безпечне середовище, особливо якщо це питання стосується дітей, і якщо ми кажемо про прифронтові або об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури.
Угу. Пишуть ЗМІ, що всі підприємства мають подати до Т Ц К звіт про наявність транспортних засобів до двадцятого червня. Вікторе, для чого?
Ну, воно випадає перша карта дурня, це якісь або недостовір, недостовірна, або недопрацьована інформація. А другий момент, воно випадає по карті дьявола, тобто це момент контролю над ситуацією. Але а, друге, в нас хід, хід ситуації цього контролю, він буде перерваний, тому що в карті справедливості вона випадає в перевернутому стані. Тобто або не буде руху, або буде, не знаю, певне перенавантаження системи, певне таке шапкозакидательство, котре замість того, щоб зробити якісь позитивні зрушення, навпаки, буде п'ятим колесом таким, котре буде заважати рухатися в визначених цілях, визначених цілях. Карта диявола – це момент контролю. Карта перевернутої майстерності – це неправильний підхід до ситуації. І виходячи з розкладу, ну, бажають контролювати, розуміти, який є об'єм і ресурсу, котрий можна використати, але, ну, як по мені, виходячи з розкладу, дурна робота.
Давайте тепер перейдемо до Близького Сходу. От чи дійсно Трамп серйозно розглядає напад на Іран і проводить важливу зустріч зі своїми радниками? Тобто, чи завдасть США нищівний удар по Ірану?
Тут, до речі, в форматі е, ситуації стосовно Близького Сходу у нас є певне пересічення з питаннями попередніми стосовно, як подається інформація. Є не до кінця е, правильно або взагалі неправильно сприйнята інформація з боку м, Трампа. Є е, якесь гіперболізування чи дуже, дуже тесане зглажування гострих кутів при подачі інформації. І в нього карта мага йде по карту, по карті дурня. Тобто карта мага – це можливість вплинути на ситуацію. Вогнем, мечем, кнутом та пряником, будь-яким важелем впливу. Але карта дурні, вона каже, що твоя сила, вона переоцінена. І м, він розглядає цю ситуацію як маленька побідоносна війна, котра може змінити вектор, хід, хід ситуації і може дати йому контроль над ситуацією. Але, виходячи з розкладу, ти втрачаєш більше, ніж отримуєш, і ти можеш втратити контроль над ситуацією, і замість того, щоб е- втримати ситуацію під контролем, ти можеш цю шкатулку Пандору відкрити і зробити новий виток, котрий кардинальним чином змінить е- перебіг подій. Я вдруге подивлюсь на це питання, і перший раз, коли я переглядав його, мені випадала карта вежі. Я говорю, кажу, що виглядає все так, що ти начебто можеш контролювати ситуацію, ти можеш впливати на перебіг подій, але твої дії замість того, щоб загасити це полум'я, навпаки, його розпалюють, наче ти гасиш полум'я за допомогою бензина. І більше того, маєш високий ризик підпалити сам себе. Тому з точки зору загроз і трансформаційних процесів, так, висока ймовірність, що дійсно Сполучені Штати Америки на чолі з Трампом можуть е, почати активним чином е, створювати руйнівні процеси ситуації, котрі будуть стосуватися території Ірану. Чи отримують вони користь? Ні. Чи отримують вони зиск? Ні. Чи отримують вони контроль над ситуацією? Ні. Більше того, воно виглядає так, неначе Путін з Трампом радилися, радяться, як треба взяти Тегеран за три дні, і яким чином підготувати парадну форму для того, щоб тріумфальним чином пройти по головної, головній вулиці. Але спирання на негативний попередній досвід свідчить про те, що маленька побідоносна війна може перетворитися в довготривалу, в довготривале побоїще, в котрі в першу чергу пострадаєш ти сам.
Останнє питання у мене на сьогодні. Чи продовжаться переговори з Р Ф, Україна-Росія, переговори після двадцять другого червня? І який буде результат, якщо вони все-таки відбудуться от найближчим часом?
В нас випадає цікаво, тобто продовження перемовин є, продовження е- Продовження перемовин є, але немає зрушень. Все одно ми виходимо в стан вовка та собаки. Різне, різний занадто погляд на одну і ту саму ситуацію і відсутність можливості, е- відсутність можливості дійти якоїсь певної згоди. Єдине, що спирання на попередньому досвіді, воно свідчить, свідчить про те, що ті переговорні процеси, вони будуть, в принципі, продовжувати позитивні зрушення, котрі будуть стосуватися обмінів, обмінних процесів. У нас випадає п'ятірка пентаклів, котра зазвичай випадає на важко хворих, тяжко поранених. В нас випадає, не програлася ще, але вона продовжує випадати. Все ж таки дитяча карта, повинні бути повернені діти, котрі зараз знаходяться на тимчасово окупованій території або на території Р Ф. Ну і найголовніше, все одно, в четвірка мечів вона підходить тоді, тоді, коли продовження буде стосуватися безпосередньо повернення тіл, і ми можемо побачити повернення цих людей. Але я не бачу, як раніше, карти миру, карти перепочинку. Більше того, після кожного переговорного процесу, після кожного якогось зрушення позитивного починається жорстока така руйнівна дія з боку агресора. І зараз вони будуть використовувати переговорні процеси для того, щоб тягнути час. І у нас патовість ситуації наразі є в тому, що одна сторона, вона транслює нереальні е- бажання в форматі отримати більше, е- ніж можуть втримати, а інша сторона намагається вкликати до справедливості там, де цієї справедливості немає. І як вовк і собака стаємо на, на перехресті, в перехресті життя. Але тут дуже цікавий момент. Колесо фортуни в нас так, також тут транслюється, і сьогоднішні питання, вони один одного доповнюють. Цей військовий конфлікт і ситуація на Близькому Сході, вона також може кардинальним чином змінити мапу війни і навіть піти на користь для України.
Тут хочеться уточнити, пам'ятаєте, Вікторе, ви казали якось, що війна може от в Україні скінчитися тоді, коли у Росії з'явиться якась інша війна в іншій країні, а не може бути от випадково, що з'явиться у них от прямо зараз в Ірані? Як...
Одна, одна з наших підписниць і глядачок, вона написала нещодавно, каже, може, це війна в Ірані? Я кажу, що, можливо, так не можна казати, але я дуже сильно на це сподіваюся. Тому що, виходячи з розкладів, може бути, але нагадаю, там повинна бути е, ланцюгова реакція. Тобто не просто війна в Ірані між Ізраїлем та Іраном, Сполученими Штатами, а в форматі того, що о, ці конфлікти, котрі стояли на паузі, вони наче рубильником будуть увімкнені, включені знову. І ми можемо побачити ситуацію як ланцюгова реакція військових дій, ситуацій, подій, коли ти не зможеш вийти в стан просто занепокоєності, коли ти будеш змушений бути активним учасником процесу, і, як і Україна, будеш бажати виключно, в тебе буде одне бажання, і щоб ця війна якомога швидше закінчилася.
Дякую вам, Вікторе, за цей прогноз. Дякую глядачам, що нас дивилися. Ця, точніше, вже минула ніч була прям жахлива і, і дуже довга, в поганому сенсі цього слова. Сподіваюся, що от наступна буде краща. Всім нам спокійної ночі, дня, вечора, ранку. Всім всього найкращого. До побачення.